Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі, сьогодні в цей четвертий, так, четвертий день наших реколекцій. Сказати треба, що це вже буде, напевно, останній день цих роздумів, такий завершальний етап сьогодні, принаймні з того, що я готував. І сьогодні теж будемо говорити про час. Час, який ми присвячуємо. На початку ще прочитаю цей фрагмент Євангелія, який, такий, можна сказати, був для мене трохи таким натхненням, і який я теж читав неодноразово, дивлячись на цього гостя, який приходить, найдорогоціннішого, тобто про Ісуса Христа. З Євангелія від Луки. Увійшовши в Єрихон, Ісус проходив через місто. Був там чоловік Закхей на ім'я. Він був головою над митарями і був багатий. Він бажав бачити Ісуса, хто він, хто він такий, але не міг через народ, бо був малого зросту. Побіг він наперед, виліз на сикомор, щоби подивитися на нього, бо Ісус мав проходити тудою. Прийшовши на те місце, Ісус глянув угору і, і сказав до нього: «Закхею, притьмом злізай, бо я сьогодні маю бути у твоєму домі». І зліз той швидко і прийняв його раду. Всі, бачивши те, заходилися нарікати і казали: до чоловіка грішника зайшов в гостину. А Закхей устав і до Господа промовив: «Господи, ось половину майна свого даю вбогим, а коли чимось когось прокривдив, повертаю вчетверо». Ісус сказав до нього: «Сьогодні на цей дім зійшло спасіння, бо і він син Авраама. Син бо чоловічий прийшов шукати і спасти те, що загинуло». Брати і сестри, цей етап – це присвячення часу для гостя. Читаючи про Закхея, то теж можна помітити, що є озвучено, що коли Ісус сказав, що має прийти до нього в гості, він швидко зліз.
Коли людина щось робить швидко, це означає, що важливий є час, за який я маю це зробити. Що я хочу цей час зекономити, чи я хочу цей час, який ще залишиться, пізніше якось використати на, на щось інше. Да? І тому швидко зліз і, напевно, побіг додому, можливо, ще й, я собі так уявляв, можливо, ще й раніше побіг від Ісуса наперед, щоб поки Ісус дійде до його дому, він там вже щось міг там приготувати. Да? І для нього цей час був дуже важливий, щоб він міг цей час встигнути зробити і час приготуватися. В загальному думка трохи в мене така про час. Хотів би трохи теж поділитися, бо час це для нас є дуже щось важливе. Я думаю, що з цим погоджуєтеся. Взагалі, ну, практично час це є і наше життя. Чому? Бо ніхто з нас часу не може повернути назад. Час проходить, і ми так можемо аналогію проводити таку з життям, що життя теж проходить в часі, в якому ми живемо, і назад його ніхто не поверне, і тому ми дуже дорожимо цим часом, так само, як своїм життям. Тобто в якомусь сенсі можемо порівняти цей потік часу, можемо прирівняти до нашого життя, яке проходить. І тоді набирає воно ще більш, як би сказати, такої вартості, да, ще більш стає чимось таким дорогоціннішим. Ще одну, можна навіть так, таке, таку фразу сказати, чи так переформулювати, що втрачаючи свій час, витрачаючи свій час, я втрачаю своє життя. І тут дуже важливий момент, щоб ми могли якось так задуматись, на що ж я витрачаю своє життя, на що я втрачаю цей час. Комусь, ми тут сьогодні будемо говорити про це, кому я свій час взагалі жертвую, кому я його віддаю. Це теж свідчить про те, що цій самій особі, особі, якій я жертвую час, я цій самій особі віддаю частину свого життя. Колись теж роздумував над коштами, які ми заробляємо, або те, що ми стараємося тут в житті осягнути, ми теж на це тратимо свій час. Погляньте, брати і сестри, йдемо на роботу, щоб заробити якісь кошти. Ми втрачаємо свій час. Хтось більше годин працює, хтось менше годин працює, але витрачаючи цей час, ми теж витрачаємо своє життя.
Замість того, що я міг би щось інше робити, я витрачаю своє життя на цю роботу для того, щоб заробити кошти. І, і пізніше що? І пізніше з тими коштами, які я заробив, я приходжу десь у магазин, стараюся щось купити, навіть найнеобхідніші речі. І по суті діла, подивіться, якщо ми ці кошти дійсно справедливо заробили, тут варто це підкреслити, що це справедливо зароблені кошти, що це не є так, що я на комусь нажився, або в когось їх там вкрав і так далі. Якщо я їх справедливо заробив, ці кошти, то пізніше я приходжу в якийсь магазин, або куди я там хочу їх потратити, і, по суті діла, я розраховуюся своїм життям. Дивився, як люди, ті, котрі заробляють своїми руками, стертими руками ці кошти, вони кожною гривнею дорожать. Чому? Бо вони розуміють ціну. Да? Хтось там каже, що ти не знаєш ціни цих грошей. І, по суті діла, хтось заробляв, то він розраховується своїм життям в магазині. І пізніше, якщо я буду щось купувати чи жертвувати навіть там для своєї сім'ї, я хочу купити чи щось для своїх дітей, чи для своєї дружини, чи для свого чоловіка, якщо я заробляв, ну то, по суті діла, я віддаю кусок життя свого, а ти май якусь річ. Віддаю кусок життя за якусь куплену там ігрушку для дитини. Віддаю ще свій шматок життя, щоб там щось інше купити. І тоді зовсім по-іншому людина може собі так переосмислити, чи воно мені потрібно, те, що я хочу купити, бо воно буде коштувати частину мого життя. Або навіть якщо це не я заробляв ці кошти, це заробляли або мої батьки, або хтось інший заробляв і дає мені, ну то я все рівно маю звернути на це увагу, що хтось віддав частину свого життя, і тепер чи я за цю частину життя це буду купувати. От з цією думкою. Я не знаю, можливо, хтось з вас дивився цей фільм, так, і він, здається, називається «Час». Думаю, що бачили. І там люди просто ходили з браслетами такими на руці, чи не з браслетами, в них просто десь під шкірою там показувався час їхнього життя. І все, що вони там купували, чи якщо їм платили зарплату, то їм просто на руку додавали цього часу. І пізніше, як десь вони заходили в маршрутку, навіть їхати чи десь в магазині, то вони просто підкладали руку і їм забирався цей час з руки. І коли виходив цей час в тебе на руці, то понятно, що в тебе зупинялося серце, так показано в тому фільмі. Все, що відбувалося, все, як вони розраховувалися і як вони обмінювалися, щось там, що дороге, то це все рахувалося цим часом.
Хтось міг його добавити, цей час, і хтось міг теж його забрати. Навіть там грабували один одного. Але дуже така красива, теж глибока дуже суть в цьому, наскільки час є теж нашим таким життям. Бачив ще якийсь такий теж ролик один в інтернеті, він теж дуже мені багато дав зрозуміти про цей час. Коли один чоловік там стояв, показано так, що він десь стояв на тротуарі і просто зупиняв людей, і він щось там рекламував. Просто роздавав якісь брошурки і, і якусь там рекламу рекламував, якщо я не помиляюся. І прийшов якийсь чоловік теж до нього, і він каже, чи маєте кілька хвилин для мене. І той чоловік так зупинився мовчки, і він йому розказує, там щось розказав, прорекламував те, що він хотів сказати. І пізніше той чоловік запитав його, коли ти мені повернеш цей час, який я віддав тобі, тобто який ти в мене забрав, от тут стоячи біля тебе, що ти мені це все розповідав. І я подумав, що навіть далі цього аналогію, тобто якщо цей чоловік ішов до когось по своїх справах, то цей хтось, хто його зупинив, е- забрав в нього, як би сказати, чи можливо так присвятив на себе, на свою рекламу цих там п'ять хвилин, але той чоловік, який до когось ішов, то значить його якась людина вже чекала, а та людина, як би сказати, вже мусила теж тратити свій час, чекаючи на нього, бо його хтось зупинив, а в тої людини ще є там своя сім'я, тобто цей ланцюг <laughs> настільки далеко розходиться, що кожен може когось десь там чекати, підчікувати, втрачати цей час. Бо що? Бо хтось когось затримав, або якась ситуація. І пізніше, якби взяти і скласти, що цей, хто рекламував, мав би віддати кожному, в кого забралося тих п'ять хвилин зі свого життя, ну то просто міг би вмерти, напевно, вже. Да? Тобто десь там, скільки може бути тисяч людей десь там задіяно. Це я так просто наводжу, да, якийсь такий приклад, да, чи отак образно говорю, але, але суть цього часу, цього життя, просто щоб ви зрозуміли, наскільки, наскільки воно є важливо, і трохи по-іншому подумати, дійсно, цей шматок мого життя, який я хочу присвятити для когось. Ну і сьогодні, власне, ми говоримо про це, що я хочу цей шматок життя, цей час присвятити для цього найважливішого гостя нашого. І погляньте на логіку, брати і сестри, ми присвячуємо цей час не тільки тоді, коли людина вже прийшла до мене і вже сидить в гостях у мене. Якщо я чекаю гостя, то я починаю готуватися на його прихід. І це виходить в тому, що гостя ще у мене вдома немає, а я вже трачу свій час на нього.
Чому? Бо я готуюся на його прихід. І мені треба там, хтось готується півдня, хтось готується день, хтось може готуватися два дні. Гостя ще немає, а вже цей відлік часу, який я присвячу йому, він вже розпочався. І це дуже теж важливо зрозуміти, що навіть готуючись на прихід гостя, я вже йому жертвую цей час. І це ще раз підкреслює, настільки ця особа є для мене важливою, наскільки цей гість є важливий для мене. І чим краще я хочу зробити щось, чим краще я хочу приготувати дім, цю гостину, тим я буду більше часу теж жертвувати для нього. І все, що ми готува-, говорили до цього, да, тобто моє приготування будинку, перший день там був, потім приготування себе, приготування столу, це все воно зайняло якийсь час людини. І тому про цей час, да, так говорю сьогодні вже останній день цих наших реколекцій, бо все те, що як ми присвячуємо, це все ми присвятили якийсь час до цього. І для нас, якщо це важливо, цей гість і так далі, то мені не шкода для нього. Погляньте, що мені не шкода для нього частини свого життя. Я готовий віддати частину життя для цієї особи. Наскільки диявол розуміє цю цінність, цінність е, часу, цінність нашого життя, і він старається в сьогоднішній час різними способами якось спокусити, заполонити, заполонити під призмою різних якихось таких е, спокусливих якихось предметів, не знаю, мені йдеться більше про ці якісь е, теж телефони, про ці гаджети, напевно, про ці комп'ютери, телевізори, ігри якісь і так далі. Да? Тобто, що людина скільки втрачає на цьому всьому часу, одночасно втрачаючи життя. Бо диявол розуміє, що це життя наше, це є щось дуже цінне. І найважливіше питання навіть в тому, на що я, ну, як би сказати, на що я витрачаю, чи воно мені щось допомагає, чи воно є аж таке цінне. Бо дійсно я можу навіть там бути, чи в інтернеті, чи буду десь інше там буду, чи сидіти, але чи воно буде для мене цінне, що я для нього жертвую частину свого часу. Далеко не будемо йти, просто дивимося зараз теперішню цю ситуацію. Я сиджу, розповідаю, ділюся своїми роздумами, ви сидите, слухаєте. Ми вже тратимо якусь частину нашого життя.
І вже ми можемо собі оцінити, чи цей час, який ми тут провели, цей час, який кожен з нас десь там присвятив до цього, чи він не був змарнований. І кожен сам дає відповідь на це. Ви слухаєте чи дивитеся, а в мене ще був потратений, потрачений час, бо я ще мав до цього приготуватися. Да, я ще мав сидіти якісь збирати ці думки, записати їх там на, на листки вручну ще, да, і, і пізніше, пізніше дочекатися цього моменту, коли я зможу поділитися цими думками. Ну, трохи так з посмішкою говорю, да, бо це така наша реальність, але якщо говоримо про цей час, то це теж якийсь шматок нашого життя, який ми готові подарувати один одному. І, значить, для нас це важливе. Для мене це важливе, щоб поділитися, а для вас це важливе, щоб почути. Ну і питання, чи це не змарноване, так як я казав, то це вже кожен хай оцінить з нас. <clears throat> Як би сказати, теж є цей час, коли вже гість приходить до нас, і я тоді перебуваю з ним. Цей час перебування. Скільки він буде тривати, це вже залежить, залежить від нас, залежить від цього гостя і так далі. Да? Не тільки як ми готуємося, але й час самого перебування. Ну і важко мені сказати, що хтось буде когось там виганяти, якихось гостей з дому. Зазвичай, ну скільки принаймні я десь там ходив в гості, то так відбувається, що я вже сам звертаю увагу на час і кажу, що мені вже там пора йти, бо ще якісь інші справи і так далі. І якось важко це собі навіть уявити, що хтось прийде до когось в гостину, і та людина скаже так, через півгодини виходиш з дому, да? Або хтось там ще щось не доїв, чи, можливо, ще якесь печиво буде їсти, і ще там, можливо, не допив каву чи чай, а хтось скаже, час нас закінчився, все, прощаємося. Да? Тільки людина розуміє, якщо цей гість для мене важливий, то я планую наперед, заплановую цей час, заплановую, можливо, відставляю якісь інші справи на сторону, можу перенести навіть якусь свою зустріч з кимось, перенести десь на інший день, тому що я розумію, що сьогодні хтось до мене приходить чи приїжджає. І до чого веду, ще одна така важливий елемент, який теж вчить це присвячення часу для гостя, це скласти правильну таку ієрархію цього, що буде важливе в моєму житті, на що я буду тратити час на першому місці, на що я трачу час на другому місці, на третьому і так далі. І тут стосується не тільки справи, які ми виконуємо, а більше мені йдеться про час, присвячений для людей, для ос- особистостей, які нас оточують.
І, звісно, час для Бога, бо ну, ми тут збираємося, і ці теж якісь реколекції мають нам допомогти приблизитися до Бога, чи так більше якось збагатитися, чи теж у цьому очікуванні на, на прихід Ісуса Христа. Але ці особи, да, і нехай цей час Адвенту, він, правда, вже закінчується, але щоб ми могли от собі навіть сьогодні, чи слухаючи навіть цих роздумів, подумати, чи правильно в мене ця ієрархія вискладена, кому я буду найбільше присвячувати часу, на якому в мене місці буде стояти Бог, скільки я до нього пожертвую часу, скільки буде там дружина, чоловік мій, да, скільки я їм часу присвячую свого життя і так далі, і посидіти з дітьми, і пізніше там праця, батьки і так далі. І це все ці всі різні ступені, там друзі, якісь виїзди і так далі. Зрозуміти, на що я скільки втрачаю свого життя на ці моменти. Ну і якщо йдеться про духовну теж нашу сторону, якщо йдеться про витрачання часу для Господа Бога, теж інколи хочеться якось обмежувати цей час, ну, бо маємо ще якісь інші справи. Часом комусь вже нудно десь там, чи молитися, чи бути в храмі. Ну, перше питання взагалі, чи я планую теж. Да, якщо йдеться про зустріч з Господом Богом, про зустріч з Ним в храмі, то чи я планую наперед собі, що в мене має відбутися така зустріч? Чи я роз... в понеділок, десь ідучи на роботу, чи вівторок, тиждень, який розпочинається з неділі, чи я вже планую на наступну неділю або ще якийсь день чи урочистість, що мені треба буде тоді цей час, щоб побути з Богом, піти разом з сім'єю десь на Євхаристію, на службу Божу і так далі. Чи я планую цей час наперед? Коли я приходжу, навіть, подивіться, брати і сестри, приходжу до храму, чи я беру собі ще хоч в запас трошки часу, щоб приготуватися вже так безпосередньо, там можна сказати, до цієї Євхаристії? Чи вже кожен з нас аж настільки економить цей час, що прилітає там вже одночасно з тим, коли священник виходить десь на Євхаристію? Чи я ще собі дозволю трошки цього часу, щоб я міг приїхати раніше, приготуватися, зосередитися, приготуватися до цієї зустрічі з Господом Богом. І так само, ну, після зустрічі. Тобто десь там подякувати, чи я там відразу спішу, не спішу. Трошки так воно парадоксально звучить, коли люди віруючі жаліють часу для того, хто цей час дарує.
В цьому такий трошки парадокс, що якщо я віруюча людина, я розумію, що Господь, Він є творцем цього часу, Бог нас створив, Бог дав нам цей час, Бог дав нам життя, Він є володарем цього часу, і я ще буду рахувати йому цей час, скільки я йому його присвячу. І зустрічаються, знаєте, такі є коментарі, такі голоси. Не знаю, скільки там в нашій державі це, да, скільки там за межами нашої держави, але так, що люди конкретно можуть навіть обурюватись на то, скільки буде тривати служба Божа. Тобто може не то, що обурюватись, можуть вставати просто і виходити, бо скажуть, що священник аж задовго вже ту службу звершує. Можуть з претензіями прийти до нього, що це ви так довго службу звершуєте, у мене там по часах то і то, і то, і то ще. Да, це якось свідчить про те, що я ну, не готувався, да, якось до цього, або там якось попередньо не присвятив собі цього часу, не відклав цього часу для Бога, для того, хто цей час взагалі мені дарує, хто дарує мені, дарує це життя. Тобто за ці пріоритети я вже сказав, бо так собі тут підглядаю на цей листочок, що, що очікування має нас навчити ставити правильні ці пріоритети, на що я маю витрачати свій час. І ще одна така, як би сказати, теж думка моя, коли є якийсь гість вдома, коли ми приймаємо цих гостей, коли зустрічаюся з цим гостем, то є два моменти. Є момент, коли ми можемо щось ділитися з гостем, ми йому щось розповідаємо, ми до нього щось приносимо, ми, як би сказати, такі активні. А є момент, коли цей гість починає до нас щось говорити. Є момент, коли я маю просто слухати, приймати таку поставу, що, що я просто слухаю мовчки. І, як би сказати, витрачаю цей час на те, що мені хтось буде говорити. Чому про це сьогодні говорю? Бо сьогодні люди навіть якось так переживають деякі ситуації, що в мене нема часу слухати тебе. Тобто я тобі висказав те, що я хотів сказати, бо це для мене важливо, я тобі це все виговорив, вигорнув, але як ти починаєш мені щось говорити, ну то я вже відходжу, бо, слухай, і прикриваються цим, що в мене нема часу там якось там тебе слухати. Натомість, коли є цей найважливіший гість у нас вдома, ну то ми маємо бути готові на те, що я маю слухати ще. Він буде щось мені казати. Переносячи це на духовну нашу сторону, це Слово Боже, яке ми слухаємо, яке я присвячую час для того, щоб відкрити, почитати його. Готовий втратити трошки свого життя для того, щоб почути, що скаже мені Господь.
І це Бог нас теж вчить не тільки в стосунку до Нього, а в стосунку до наших найближчих. Я маю теж бути готовий тратити свій час, щоб вислухати свою дружину, вислухати свого чоловіка, послухати своїх дітей, що вони мені хочуть сказати. Да? Не просто, що там тато з мамою не мають часу зараз і так далі. Да? Ну, то цей час присвятити, пошукати, послухати один одного. Це слухання теж є дуже важливе. Да? І коли ми ще говорили про ті столи, приготування того столу, да, в попередній конференції, то там теж, якщо говорити про духовну сторону, то є стіл, за який споживаємо, тобто стіл євхаристійний, служби Божої, Євхаристії, але теж є стіл Слова Божого, стіл, в якому ми годуємося Словом, споживаємо те Слово. І це цей час теж одне це слухання. Я хотів якось ще, ну, власне, сказати про цей аспект, коли я маю потратити цей час, щоб когось вислухати, когось почути. Про це читання теж Слова Божого, про слухання, проповідей, слухання, чи, власне, цих конференцій різних, різного роду, да, це цей час, власне, слухання. І так, трошки вже йдучи до завершення, чи я кажу комусь, що немає в мене часу, чи так насправді тут є сховане щось більше, що я просто не хочу витрачати свій час на тебе. Брати і сестри, вчора якось прийшло мені це, ця думка, коли можу комусь сказати, ми це на автоматі говоримо, да, або дійсно я десь там зайнятий, якісь можуть бути справи, або, або я просто не хочу. Я говорю, що в мене нема часу. Але якщо я не запланував, якщо я не відклав, якщо в мене так от дійсно нема часу з таких причин, що, що я сам про це не подбав, то, можливо, це означає в глибині десь серця, що я не хочу тратити свій час на тебе, бо я не хочу тратити своє життя на тебе. А тому я просто можу сказати, що в мене нема часу. І нехай ця фраза теж така буде для нас таким трошки переосмисленням. Не просто сказати комусь, що я не маю часу на тебе, а я не хочу витрачати свій час на тебе. І це буде в стосунку до Бога, чи в стосунку один до одного, чи навіть до наших найближчих. І коли я скажу цю фразу, що я не хочу цей час витрачати на тебе, воно зовсім по-іншому звучить в нашій голові. Я тоді зовсім по-іншому можу до цього ставитися.
Це ще так на закінчення хотів теж сказати, чи я хочу, чи я не хочу втрачати цей час. Щоб не просто прикриватися тим, що його немає. Бо він у нас є, Бог нам дарує це життя, і ми живемо це життя. Тільки питання, які в мене пріоритети і на що я буду тратити цей час. Тому, дорогі в Христі, дуже сердечно дякую кожному, кожному з вас, хто дійсно потратив цей свій час, хто пожертвував цей час, пожертвував цей шматок свого життя на це, щоб слухати ці думки, слухати ці роздуми, пережити ці реколекції, бо насправді це втрачений час, але маю велику надію, що він не втрачений так даремно, що він корисливо. І я зовсім не почуваюся те, що я якось цей пожертвував цей час якось так безпідставно чи без якось безплідно. Да? Для мене теж приємно було цей час присвятити, бо розумію, що, можливо, переді мною ви тут зараз не сидите, бо легше говорити тоді, коли люди є перед тобою, але розумію, що ці можливості наші зараз технічні різні дають таку, ну, можливості є, щоб подивитися, послухати. Добре, бо щось я довго закінчую і не можу закінчити. Тому дякую за цей час, який присвятили один одному, ви мені, я вам. І дякую Богу теж за ці пережиті реколекції. Ну і, власне, читав сьогодні цей цілий фрагмент з Біблії, від початку там до кінця, який планував про цього Закхея, і що Ісус йому сказав, коли був вже в гостині, що сьогодні на цей дім зійшло спасіння. Коли ми приймемо цього гостя, коли ми пожертвуємо йому свій час на цей прихід Ісуса Христа, то стовідсотково можемо бути впевнені, що як даємо цей час для Бога і приймаємо Його в гостину, то спасіння приходить конкретно в цей наш дім, в наше життя. Ще раз дякую і з Богом тоді тримаймося і бажаю вам теж гарних пережиттів цих свят, різдвяних, гарного ще приготування цих кілька днів. Хай Господь обдарує всіх нас і нашу батьківщину миром. Слава Ісусу Христу! З Богом!